Доброго дня, шановні здобувачі. Сьогодні ми з вами попрацюємо над тестами базу кроку 2 з теми гігієна дітей та підлітків. Тож почнемо. У нас буде 16 запитань з цього розділу. Ми будемо переглядати тестові завдання. Ви можете одночасно з тим, як я буду для вас говорити ці запитання, ви відповідаєте для себе і потім перевіримо, чи правильна це відповідь. Тож, перше запитання. Під час медичного огляду учня 3 класу встановлено дисгармонійний фізичний розвиток. Об'єктивно, біологічний вік відповідає календарному, має місце компенсований хронічний бронхіт. Клінічні функціональні зміни з боку інших органів відсутні. До якої групи здоров'я відноситься учень? Будь ласка, у вас є декілька секунд для того, щоб обрати правильну відповідь. Тож, правильна відповідь у цьому запитанні – це третя група. Давайте згадаємо, що таке групи здоров'я і як вони поділяються. Для вас представлена таблиця по розділу груп здоров'я для дітей. Всього налічується 5 груп здоров'я дітей. Група здоров'я дитини – це умовне медичне позначення, яке використовується для аналізу здоров'я дитини. Для того, щоб поставити оцінку і віднести стан людини до однієї з груп, проводиться профілактичний огляд, обстеження, збір та дослідження аналізів. Третя група дітей – це група, у якій є хронічні хвороби, але вони знаходяться в процесі ремісії. Іноді трапляються загострення, ускладнення основного захворювання відсутнє. Діти, що належать до такої групи, мають нормальне фізичне здоров'я, але у них виявлені деякі відхилення в масі, надлишок або дефіцит, маленький зріст. Психологічний розвиток часто відстає від нормальних показників. Наступне запитання. У лісовому літньому санаторії дітям з метою загартовування організму проводять різні процедури. Яка з нижче перечислених процедур є найбільш загартовуючою? Будь ласка. Тож, правильна відповідь у даному запитанні – це контрастний душ. Загартовування – це спосіб підвищити опорність організму до вірусів, зміцнити здоров'я та розвинути здатність тіла пристосовуватися до температурних змін без стресу та негативних наслідків. Загартовування організму дитини дозволить зменшити частоту захворювань, а зміцнений імунітет зможе швидше справитися з вірусом.
Саме контрастний душ, який чергує гарячу воду від 40 до 45 градусів та холодну воду від 15 до 20 градусів, стає все більш популярним методом загартування, вважаючи його здатним зміцнити імунітет та надати бадьорості. Цей метод загартовування відмінно гартує організм, що робить його менш схильним до застуд та протягів. Загартовування також покращує кровообіг, зміцнює судини, оновлює верхній шар шкіри та підвищує стресостойкість. Наступне запитання. Під час визначення адаптації учнів першого класу до навчання у школі встановлено, що у них невисока швидкість переробки інформації на уроці. Переважання процесів гальмування над збудженням. Який ступінь адаптації у цих учнів? Будь ласка. Правильна відповідь на це запитання – це напружений ступінь адаптації. Адаптація дитини до школи – це процес пристосування, зміни психіки дитини в умовах переходу до систематичного організованого шкільного навчання. У цей період відбувається перебудова пізнавальної, мотиваційної і емоційно-вольової сфер молодшого школяра. У людини існує спеціальна функціональна система адаптаційних механізмів, що здійснюють всі пристосувальні реакції організму. Отже, властивість пристосування створює умови для оптимального існування організму. Коли дитина здорова, добре емоційно налаштована, то такий стан визначається як фізіологічна адаптація. Але коли виникає необхідність якоїсь зміни, то всі системи організму починають працювати більш напружено. Цей стан визначається як напружена адаптація. Наступне запитання. За результатами лікарняно-педагогічного спостереження за уроком фізкультури у 9 класі побудована фізіологічна крива, що характеризується поступовим збільшенням частоти пульсу у ввідній частині, приростом частоти пульсу на 80% під час основної частини. Крива має чотирьохзубчатий вигляд. Як можна оцінити організацію уроку фізкультури? Будь ласка.
В даному тесті правильна відповідь – тривалі проміжки між вправами. Урок фізкультури взагалі поділяється умовно на три частини. Перша частина – це буде підготовча, яка припадає на перші зони працездатності. Також на основну, яка відповідає фазі вирішення передбачених основних завдань, та заключну, яка забезпечує учнів, підготовлює, да, учнів до наступних після уроку дій. Поділ уроку на частини не означає, що він втрачає свою цілісність. Навпаки, кожна частина повинна логічно перепливати в наступну і випливати з попередньої. Бажано, щоб ці переходи були непомітними. Пульсова або фізіологічна крива заняття сприяє виявленню реакції серцево-судинної системи на вплив фізичних вправ або здатності організму пристосовуватися до тих або інших фізичних навантажень. Фізіологічна крива повинна представляти собою лінію, що повільно піднімається від підготовчої до основної частини. В основній частині уроку вона повинна підніматися на 80 чи 90% початкової величини з декількома зубцями при найінтенсивніших вправах, потім помітно знижуючись до кінця уроку. Наступне запитання. Холодний період року характеризується низькою температурою повітря, постійною хмарністю і снігопадами. У зв'язку з цим перебування дітей дошкільної установи на відкритому повітрі було обмежено. При медичному огляді діти скаржаться на сонливість, кволість, поганий апетит, спостерігалась низька активність на заняттях з фізичного виховання. При лабораторному дослідженні крові виявлено порушення фосфорно-кальцієвого обміну. Причиною такого стану дітей може бути. Будь ласка. Правильна відповідь у даному запитанні. Причиною такого стану у дітей може бути саме ультрафіолетова недостатність. Ультрафіолетова недостатність – це недостатність сонячного опромінення у людей, яка негативно позначається на їх здоров'ї. При ультрафіолетовій недостатності знижується опорність організму до інфекційних захворювань, зокрема грипу, порушується, а іноді повністю припиняється процес створення в шкірі вітаміну D3, провітаміну, що входить до складу секрету сальних залоз, внаслідок чого порушується фосфорно-кальцієвий обмін, у дітей розвивається рахіт, відзначається схильність до карієсу зубів, тривалий відсутність ультрафіолетової радіації порушує захисну функцію шкіри, що створює умови для розвитку піодермії та дерматитів. З'являється підвищена чутливість до впливу різких кліматопогодних коливань, значно знижується працездатність. Наступне запитання. Для підвищення загартованості організму учнів школи-інтернату лікар розробив програму. В основу вказаної програми покладено наступні принципи. Це поступовість, послідовність, індивідуальність та комплексність. Який з основних принципів загартовування не врахований? Будь ласка. В даному тесті правильна відповідь, і саме це систематичність, яка також відноситься до основних принципів загартовування дітей. Загартовування дітей необхідно для того, щоб підвищити їх стійкість до низьких та високих температур повітря і за рахунок цього попередити часті захворювання. Основні ефекти загартовування – це укріплення нервової системи, розвиток кісток і м'язів, покращення роботи внутрішніх органів, активізація обміну речовин, несприятливість до дії хвороботворних факторів. До основних принципів загартовування дітей відноситься систематичність, поступовість, послідовність, індивідуальність та комплексність. Наступне запитання. <clears throat> У хлопчика 11 років під час профілактичного медичного огляду визначався вид постанови. Встановлено, що у дитини плечі похилені і зведені вперед, голова нахилена вперед, грудна клітина сплощена, живіт випуклий. В хребті спостерігається збільшення глибини шийного та поперекового викривлень. Який вид постави виявлений у дитини? Будь ласка. Правильна відповідь – це вид постави, який виявлений у дитини, це кіфоз. Вам представлений, будь ласка, на малюнку. Ви можете побачити, які види порушення постави бувають і як вони саме виглядають. Постава – це природнє положення тулуба в розслабленому стані, при якому зберігаються природні вигини хребта. Кругла спина або кіфотична постава характеризується збільшенням грудного кіфозу, На місці всього грудного відділу майже з повною відсутністю поперекового лордозу. Груди западають, шия та голова нахилені вперед. Остистий відросток сьомого шийного хребця легко визначається. Сідничні складки сплощені, плечі зведені вперед, повноамплітудний обертальний рух у плечовому суглобі ускладнений, лопатки криловидно вип'ячені. Наступне запитання. Для оцінки фізичного розвитку дитини визначили довжину та масу тіла, щорічний приріст довжини тіла, обвід грудної клітини, кількість постійних зубів, вторинні статеві ознаки, життєву ємність легень, провели динамометрію. Який або які з наведених показників відноситься до фізіометрії? Тож, правильна відповідь у даному запитанні – це життєва ємність легень та динамометрія. Давайте згадаємо, що це і як це відбувається. Вам є ілюстрації для того, щоб ви побачили, що таке динамометрія, тобто це вимірювання сили наших м'язів та як проводиться вимірювання життєвої ємності легень. Для оцінки фізичного розвитку в педіатрії використовують методи соматометрії, соматоскопії та фізіометрії. Фізіометрія, вона включає визначення функціональних показників. При вивченні фізичного розвитку вимірюють життєву ємкість легень, це спірометрія, і м'язову силу рук, і станову силу, динамометрія. Наступне запитання. Оцінюючи стан здоров'я випускників загальноосвітньої середньої школи, лікар встановив у одного з учнів гіпертрофію мигдаликів третього ступеню, хронічний риніт та вегетососудисту дистонію. Функціональні можливості організму знижені. За станом здоров'я цей учень належить до. Будь ласка. Так, вірна відповідь на це запитання – це є, що дитина належить за станом здоров'я до третьої групи здоров'я. Ми вже обговорювали раніше схожі запитання, і для вас представлена таблиця з поділом груп, щоб нагадати вам про групи здоров'я дітей, та окремо обговоримо саме третю групу здоров'я. Третя група – це діти, у яких є хронічні хвороби, але вони знаходяться в процесі ремісії. Іноді трапляються загострення, ускладнення основного захворювання відсутнє. Діти, що належать до такої групи, мають нормальне фізичне здоров'я, але у них виявлені деякі відхилення в масі, це надлишок або дефіцит, і дуже часто страждають на маленький зріст. Психологічний розвиток часто відстає від нормальних показників. Наступне запитання. У 13-річного хлопчика отримані наступні дані. Довжина тіла 147 см, маса тіла 38 см, 38 кг, вибачаюсь, окружність грудної клітини 72 см і оцініть гармонійність фізичного розвитку. Будь ласка, правильна відповідь у даному запитанні – це дисгармонійний фізичний розвиток. Давайте згадаємо, що це означає. Найпоширеніший метод оцінки фізичного розвитку дітей – це метод оцінки антропометричних параметрів за статево-віковими шкалами регресії, який враховує три основні показники фізичного розвитку – це довжину тіла, масу тіла і окружність грудної клітини, а також співвідношення між цими показниками у процесі росту і розвитку дитини. Цей метод має суттєву перевагу перед іншими за рахунок можливості одночасної оцінки фізичного розвитку. Це може бути там середній фізичний розвиток, вище середнього або нижче середнього та його гармонійність. Як розвинена саме дитина гармонійно або дисгармонійно, або різко дисгармонійне. Кожної конкретної дитини, це можемо говорити про індивідуальний підхід та окремих груп дітей. Можемо говорити про популяційний рівень. Гармонійний розвиток, фізичний розвиток дитини встановлюється, коли маса і тіла, її тіла і окружність грудної клітини відповідно до довжини тіла знаходиться в межах однієї сигми регресії.
Дисгармонійний вважається такий стан, коли маса тіла дитини та окружність грудної клітини, відповідно до довжини тіла, знаходиться поза межами однієї сигми регресії. Це від плюс 1,1 сигма до мінус 2 сигм. Як правило, такі стани обумовлені дефіцитом або надлишком маси тіла та відповідним зниженням функціональних можливостей організму. І різка дисгармонійність фізичного розвитку визначається у разі перевищення двох сигм регресії плюс 2,1 сигми та обумовлена виснаженням або ожирінням дитини на фоні різкого зниження функціональних можливостей. Так, наступне запитання. Дайте оцінку фізичного розвитку дівчинки 12 років за методом сигмальних відхилень, якщо показник ваги тіла дорівнює плюс 0,5 сигми. Ми вже говорили про це в попередньому тесті, тому можемо відповісти дійсно, що правильна відповідь у цьому запитанні – це середній фізичний розвиток дитини. Давайте ще раз згадаємо, що щодо фізичного розвитку та оцінки фізичного розвитку дитини, метод сигмальних відхилень з графічним зображенням профілю фізичного розвитку передбачає порівняння кожної індивідуальної ознаки з середньо зваженою арифметичною величиною для цієї ознаки при повному віці, що означає визначити її фактичне відхилення від нормальних значень, визначення сигмального відхилення, яке дає інформацію про те, на яку величину сигму у більшу чи меншу сторону відрізняються показники дитини, котра досліджується, від середніх показників, властивих даному віково-статевому періоду. Відхилення у межах від мінус 1 сигми до плюс 1 сигми вважається середнім розвитком ознаки. В нас якраз є її середні показники, це 0,5 сигми. Ми бачимо, що саме вона потрапляє у цей розподіл, да, сигмальних відхилень. Ви бачите, що від мінус 1 сигми до плюс 1 сигми вважається середнім розвитком ознаки. Тоді як від мінус 1 до мінус 2 це нижче середнього, від мінус 2 та ще нижче низьким, від плюс 1 до плюс 2 вище середнього і від плюс 2 та більше високим. Для побудови профілю, якщо величини відхилень включаються в одну сигму, то розвиток є пропорційним, а якщо ні, то непропорційним. Наступне запитання. Хлопчик 11 років за останній рік 5 разів хворів на гострі респіраторні захворювання. До якої групи здоров'я повинен його віднести сімейний лікар? Ми вже розбирали схожі тести, тож, будь ласка. В даному випадку правильною відповідь на це запитання є друга група. Знову згадуємо розподіл населення по групам здоров'я та говоримо, що таке друга група здоров'я. Друга група здоров'я – це здорові діти, які мають функціональні та деякі морфологічні відхилення, а також знижену опорність до гострих та хронічних захворювань. Тобто це ті діти, які часто та тривало хворіють. Наступне запитання. При вивченні розкладу занять учнів 3 класу встановлено кількість уроків протягом тижня 30. У вівторок перший урок – українська мова, другий урок – це музика, третій, четвертий – фізичне виховання. Всього 5 уроків. Яке провідне місце у розкладі уроків? Будь ласка. Кількість уроків фізкультури. Давайте згадаємо про уроки фізкультури, як і скільки повинно бути уроків фізкультури у школі. Уроки фізкультури проводяться 2 рази на тиждень. Гігієнічні вимоги до уроку фізкультури у школі – це раціональне структурування з оптимальною моторною плотністю, раціональне поєднання уроку фізкультури з іншими уроками в розкладі. Також урок не повинен бути першим, він повинен сприяти зняттю статичної напруги. Урок не повинен розташовуватись перед або після уроків праці, ритміки, співу, оскільки вони також змінюють статичне навантаження на динамічне. І також проведення заняття у спеціалізованому приміщенні з оптимальним світлом, тепловим режимом у спеціалізованому одязі, і також не слід поєднувати два уроки. Рухове навантаження повинно відповідати статево-віковим особливостям, стану здоров'я і рівню фізичної підготовленості. Тобто ми з вами бачимо, що відповідно до гігієнічних вимог два уроки фізкультури, так як нам говорили в запитанні тесту, да, то ми їх не можемо проводити одночасно в один день два уроки фізкультури. Тому кількість уроків фізкультури тут і був правильна відповідь. Наступне запитання. У ході поглибленого медичного обстеження школяра 10 років виявлено, що він часто майже щомісяця хворіє на гострі респіраторні захворювання. Фізичний розвиток гармонійний, біологічний вік учня відстає від календарного за кількістю постійних зубів і щорічної прибавці у рості. Визначте, до якої групи здоров'я відноситься школяр. Друга група здоров'я. Згадаємо знову розподіл населення по групам здоров'я. Та ще раз згадаємо, що ж таки, так як багато дуже запитань з цього розділу, то згадаємо знову, що таке групи здоров'я і скільки їх налічують. Є взагалі 5 груп здоров'я. Група здоров'я дитини – це умовне медичне позначення, яке використовується для аналізу здоров'я дитини. Для того, щоб поставити оцінку і віднести стан людини до однієї з груп, проводиться профілактичний огляд, обстеження, збір і дослідження аналізів. Що стосується другої групи здоров'я, то це здорові неповнолітні, які мають функціональні або деякі морфологічні відхилення, а також знижену опірність до гострих та хронічних захворювань, тобто часто і тривало хворіють. Так, і останнє запитання. При проведенні медичного огляду учнів середнього та старшого шкільного віку лікарі визначили відповідність біологічного розвитку та календарного віку за наступними критеріями: щорічне збільшення довжини тіла, осифікація кісток кисті, кількість постійних зубів. Який додатковий показник розвитку у ці вікові періоди найбільш ймовірно мають включити лікарі? Будь ласка. Правильною відповіддю на це запитання є розвиток вторинних статевих ознак. Перед вами представлене позначення, які саме є вторинні статеві ознаки, поділені гендерно, ви бачите на екрані. І згадаємо, що статевий розвиток – це формування вторинних статевих ознак, розвиток репродуктивних органів, формування здатності до дітонародження. Вторинні статеві ознаки – це відмінні анатомоморфологічні особливості організму, що відіграють певну роль у процесах розвитку організму і регуляції фізіологічних процесів, які в особин різної статі відбуваються по-різному. Вторинні статеві ознаки – це вуса, борода, кадик у чоловіків, а у жінок це розвинуті молочні залози, менструальний цикл, більший розвиток жирової клітковини. Це дякую за увагу і до наступної теми, яку будемо розбирати далі.